Росіяни знищують абсолютно усе. Волонтер показав кадри евакуації з Костянтинівки на Донеччині. Волонтер Денис Христов опублікував відео з Костянтинівки, де видно зруйновані житлові будинки і багатоповерхівки. Далі більше побачимо.
Дай Боже нам выехать, а? Дай Боже. Ай. С Богом, с Богом, с Богом, с Богом. Давай, едь, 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 едь. Едь, дорогой, едь. Едь, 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 друже, едь. Давай. Все, виїхали зараз. Он, Саша, Східсос. Дякую тобі, друже. Забирає зараз в мене людей. Що, їду на СТО зараз. Тешечка, вперше така ситуація. І вперше це в гарячці.
Насправді, те, що ми побачили, місто виглядає як привид, розбиті вулиці, покинуті автівки, порожні двори і кадри, які показав Денис Христов, не просто відео евакуації, це задокументоване варварство, у якому кожна зруйнована багатоповерхівка говорить про одне: Росія не здатна перемогти, а лише спопелити. І попри це, серед усіх руїн, пилу і страху українські волонтери продовжують рятувати людей. Це є різниця між нами і ними. Ми тримаємося за життя, коли вони несуть суцільну смерть. Дякуємо всім волонтерам, які в таких умовах продовжують працювати і вивозити людей у безпечні місця. Тим часом російська пропаганда запустила у TikTok відео про начебто повне оточення Куп'янська російськими військовими. Воно виявилось фейковим. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації РНБО. Ці ролики фальшивка створена за допомогою штучного інтелекту, стверджують у ЦПД. У роликах, згенеровані штучним інтелектом, бійці ЗСУ говорять про критичну ситуацію у Куп'янську. Аналітики розповідають, що використання генеративних технологій легко розпізнати за неприродною мімікою та шаблонним голосом. Ще одна характерна ознака – фейкові військові неправильно ставлять наголос у слові «Куп'янськ» на «я», хоча правильно на «у».
Насправді заяви про начебто повне оточення Куп'янська російськими військами не відповідають дійсності. На напрямку тривають інтенсивні бойові дії, українські сили стримують росіян.
У центрі наголошують, подібні публікації є частиною інформаційної операції Росії. Їхня мета – це деморалізувати українців, і російські фейки стають дедалі технологічнішими, тому важливо перевіряти джерела інформації, критично ставитися Інші фейки російської пропаганди, які використовують раніше ЦПД, пам'ятаємо, також фіксував інші хвилі дезінформаційних ще відео. Нещодавно у TikTok поширювалося відео про начебто масову здачу в полон українських військових у районі Покровська. Більшість таких відео супроводжувалась підписами різними іноземними мовами. Акаунти, які поширюють ці ролики, мають ознаки координованої мережі, що спеціально створює контент для просування кремлівських наративів з-поміж іноземних аудиторій. Довели у ЦПД і повідомлялося про черговий фейк російської пропаганди про те, що українським воїнам нібито наказують вбивати своїх солдатів, які хочуть залишити позиції або здатися в полон. У центрі протидії дезінформації звернули увагу на те, що жодних доказів існування методички росіяни не навели. При цьому чутки поширюють із посиланням на анонімні джерела, без документів, фото чи офіційних підтверджень. Далі до ситуації продовження того, що відбувається на Харківщині. У районі Бологівки на Харківщині противник знову перетнув державний кордон, а також просунувся у Вовчанську. Про це повідомив у Телеграм засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Немічев.
Вздовж частини лінії кордону існує так звана буферна зона близько 5 кілометрів, де немає постійної присутності ані наших військ, ані противника. Саме цим активно користується Росія.
При цьому повідомив, що ворог нещодавно трохи зміг просунутися в самому Вовчанську.
Нагадаю, що в планах Росії є задум з'єднати угрупування у Вовчанську та Дворічній. Вище перераховані дії можуть бути елементом підготовки до нових наступальних операцій.
І додав, що якщо противнику не вдасться взяти Куп'янськ, то він наймовірніше переключить свої сили саме на цей напрям. Наголосив, що потрібно діяти і зміцнювати оборону, поки ще є час. І співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула розповів Суспільне Харків на минулому тижні, що по району Бологівка, Кам'янка противник намагається пробити сухопутний коридор до Куп'янська, тому робить спроби максимально відтіснити сили оборони від річки Оскіл. І за його словами, зараз фактично райони Нововасилівки, Петроіванівки не дають росіянам дотягувати піхоту, якусь техніку, і вони змушені то трубою користуватися, то переправлятися через річку, рухатися уздовж річки і зазнавати втрат. Тому вони там і активізувалися. Це основна причина. Відбувається ускладнення ситуації в Запорізькій області, суттєве збільшення сірої зони та окупація Успенівки. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Зазначається, що суттєво збільшилася сіра зона в Запорізькій області по відтинку Солодке, Новомиколаївка, Рівнопілля, Нове, Новоуспенівське.
Противник збільшив свою присутність в районі даних населених пунктів, де здійснюється постійна його фіксація по всій сірій зоні. Зокрема, ворогу вдалося окупувати повністю населений пункт Успенівка. Перевіряється інформація щодо окупації Некшака, Комом, Солодке та Привільне. Наразі противник активно тисне на Нове та Новоуспенівське і вже починає поглинати Рівнопілля.
У Deep State зазначають, що йдеться про кількісну перевагу противника. Аналітики наголошують, під питанням контролю перебуває значна частина території, що може ставити під загрозу Гуляйполе, адже окупація Рівнопілля відкриває оперативний простір з півночі на саме місто і ускладнює перебування позицій в Зеленому Гаю та Високому, Червоному. Весь цей час Гуляйполе було неприступним містом для противника, який докладав в свій час багато зусиль, аби спробувати залізти в місто, зокрема з напрямку Марфопілля. І тепер відкривається новий шлях, який може ускладнити, на жаль, оборону важливого населеного пункту в даному районі.